Котик, ми про мене поговорили. Давай розкажи трохи про себе. Ти з шоу-бізнесу, так?
Дивися, та нема у нас ніякого шоу-бізнесу. От это.
Ага.
Є кожні отдельні кури, які несуть яйця. Хто якісь золоті, а якісь тухлі. А якісь є петухи, які мішають тим курям яйця нести. Отакий у нас шоу-бізнес.
Ну ти ж ведучий.
Е, да, дивись, я веду. Я... Ну, зараз є таке модне слово, яке от, м, раніше це називалось е, свободний художник, митець.
Ага.
Зараз це називається інфлюенсер. Слово, яке все охоплює всі ці сфери діяльності, тому що я і веду, я і знімаюсь, я і випускаю щось, я і діджею, я і е, організовую там якісь моменти, і контент знімаю, я і колаборірую, вірші пишу, кстати.
Угу. Творчий. А вірші пишеш? А ну спеціально для нас одного читнеш?
Читну, читну, щас.
А ну давай.
Стих був написаний в честь первого апреля, називається «Король подъёба».
перше квітня, ага. Ага.
Тому що перше квітня у нас свято, де кож-, кожен може офіційно друг друга під'їбать і наїбать. Там плюнуть комусь на спину, і це типа тебе ніхто не покоцає за це, да.
Не буде рахуватися. Да. Тобто можна плювати реально першого квітня? Всім. Ти, котик, котик, подожди.
Ну дивися,
Якщо я першого квітня комусь плюну на спину, і в мене буде отаке око. <laughs>
дивись, тут є невеличкий один секрет.
Давай.
Надо плювати тим, хто фізично менший за тебе. Всьо.
Ага.
Вірш «Король подъёба».
Ага.
За окошком перший день апреля. І неважно, знав ти чи не знав, всі не спросять, що ти добре зділав. Спросять всі, кого ти наїбав. Все вокруг цвіте, росте і пахне, бруньки набухають і стволи, а у тебе отпада і чахне. Хоть бери когось і наєби. Можна хоть чуть-чуть, хоть на півшишки, ти внеси смятенье в чиюсь плоть, раздувай слона из этой мышки, пробуй, не стісняйся підколоть. Вот представ, всі дивляться навколо і завідують, коли проходиш ти. В тебе титул є – король подъёба, титул боголепної красоти. З ним, конечно, не підеш в аптеку, й телефон за нього не купить, але якщо не йти далеко, як же ахуєнно з этим жить? І ніхто не думає сваритись, бо часами можна ждать і ждать, щоб самому лично убідитись, як ти ловко можеш під'єбать. І неси цей титул в жизни сміло, проживай свою нелегку роль, для людей ти робиш добре діло, хоть подъёба, але все ж король, знай, не буде в тебе замка й трона, і принцеси, що веде на гріх, не одінеться на голову корона, но вокруг буде звучати сміх. Всі поймуть, простять і не осудять, щоб весь год напрасно не страдать, добре діло люди позабудуть, а підйоби будуть вспоминать.
Бачиш, не, не одні аплодисменти.
Да, спасибо, спасибо.
Да.